Ну і як ви всім привіт, з вами Петро, ви на каналі PetroGames і Денчик.
І з вами Денчик, і ви на каналі Денчик.
Коротше, це друга серія, у нас тут ніч настала. І ви просто подивіться, тут хтось спавнери розставив, Денис, ти розумієш? Спавнери.
Ми повністю не обслідували лікарню, ми втекли, тому що страшно.
Там нереально страшно, там ніч ще й настала. <gasps> Йо-моє, ти подивись, скільки тут голів!
О, добре, що в мене є пушка.
Подивись, тут і голови зомбі. Ти подивись, скільки там голів зомбі і людей, звичайних. Вони людей вбивали. О, тут золоті зачаровані, ні, золоті броньці повністю зомба.
Петя, як тобі ідея?
У мене є бронька чуть-чуть.
Баба!
У мене чуть бронька є. Незламність. 0 із 91? Що? Як це можливо? Ого, тут досвіду валяється. Це... <gasps> А! Що? Звідки? Це... <gasps> А! Що? Звідки? Ви на приколі? Там тільки що тупо тонна зомбаків заспавнилась. Тут просто орда нафіг. Це просто нереально. А звідки?
О, я відійшов. Я відійшов трохи. Блін, я 100 патронів потратив.
Тут орда зомбаків заспавнилась. Просто максимальна орда. А звідки вони спавняться?
Ми тут забарикадували прохід. Коротше, Петя, я
А тут вийти нереально. Я тупо їх вбити всіх не можу. Я їх вже пару хвилин вбиваю, і вони тупо не закінчуються. Це нереально. Тут нереально жити.
готовий?
Давай переїдемо, може, кудись.
Так я і хочу. Все забрав з скринь.
Давай лікарню обслідуємо. Ти подивись на низ, тут зомбаки, тупо армія, вони падають. Вони там, вони тупо зверху, вони знизу, вони з усіх сторін.
Пішли, пішли, пішли. За мною, Петя. Побігли, побігли, побігли. Спершу поговоримо з тим. Спершу з тим поговоримо.
Пішли до Рафік. А! Чекай, може тут я подивлюсь, чи є ліани десь знизу. Мені, я не спущусь тупо. Це неможливо.
Спускаюсь по драбині.
Тут я тупо, я не знаю, у мене патронів нема. Давай шмалянемо по ним тупо всім і вийдемо.
Нам треба ініціювати свою смерть.
Денис, я так скажу, пішли давай до лікарні зараз, тому що я думаю, в лікарні там зараз жесть буде. Якщо тут...
Ні.
Вони в хаті нашій вже все. Вони двері ламають. Я не заберу їх, я їх не можу взяти.
Давай.
Вони двері тупо в трьох двері ламають. У мене тупо 2 стака гнилої плоті. Давай пішли до того чувака. Пішли до Рафіка, купимо у нього щось. Пам'ятаєш? Пішли до Рафіка, нам треба до Рафіка купити щось. День настав, вроді би менше зомбаків вже. Коротше, ми ледве-ледве забрались на дах, давай забарикадуємося якось від цих зомбаків.
Так.
Тут дофіга спавнерів. Чекай, де найбільший?
Петя, лягай! Петя, лягай!
Лягаю. Ух, а як динаміт? Чим динаміт взорвати нам?
Нам треба зробити, нібито ми померли. Рафіку, щоб він знав, що ми померли.
Та, ну там. Типа, що ми померли? Ой, блін, а що тут драбина знизу трохи поламана? Пофігу.
У нас все рознесло.
У нас зомбаки тут.
Давай, лягай!
Єма тут! Йо-майо, пішли давай. Пішли до Рафіка швидше. Ліфтом погнали до Рафіка.
Він, напевно, чув вибухи.
Давай наостанок, може, перед тим, як його вб'ємо, ми...
Він собі скрутить.
Давай є ідейка. У мене є ідейка. Давай у нього заберемо патрони, потрейдимось з ним трохи патронів які. Що нам найбільше потрібно? Які найбільше патрони нам потрібні?
РПГ Калаш.
Патрони для РПГ? Чекай, для калаша які патрони треба?
Ага. Медіум, вроді би, або басік.
Нам потрібні basic чи медіум?
Давай, Петь.
Скажи точно.
Я не пам'ятаю.
Я вже на даху. Чекай, мені треба кресало. Мені треба якось підпалити цей динаміт. Секунду, секунду, я зараз 3, 2, 1. Сюди динаміт взорвався теж.
Я бачу це.
Динаміт взорвався теж завдяки вистрілу базуки. Я стрільнув з базуки, і динаміт теж. В нашому будинку тупо... Єма, наш будинок рознесло!
Петя, це секрет. Дивись, я ще раз пуляю. Петя. Петя, давай, тікай!
Тікаю, тікаю, тікаю.
Давай в ліфт, в ліфт, ліфт.
Я біля ліфту.
Петя, чекай мене. Я на передостанньому поверсі.
Я тебе бачу, я тебе бачу. Ой! А! А ти бачив? Ти бачив це? Ти бачив?
Я в останній момент.
Вони мене, Денис, вони падають ще, вони мене дамажать іноді. Це просто хана, ти бачив? А чого вони так дофіга заспавнились? Ну і коротше, от ми тут, дивіться, ми тут розфігарили ці всі спавнери, по суті, зараз нам треба...
Мене включати, давай. Так.
Давай поторгуємось чуть-чуть з Рафічком. Я йому хочу 2 ста...
Але є один нюанс.
Який?
Ну, там внизу зараз в мене є снайперка, покажу точно.
Ну, то я бачу.
Там прилетів якийсь вертольот.
Там реально прилетів вертольот, ми взагалі в шоці були і просто розфігарив першу частину нашої хати, а по-друге частину цю. Ні, ну нашу хату він чуть-чуть зачепив.
Петя, я впав, я впав. Я впав. Так.
А тут вообще, ну, не сильно прям.
Ну як чуть-чуть?
Але ну це чуть-чуть порівняно з тією ямою величезною.
Так, ой, я не туди вже пішов. Ну,
Рафік, привіт, братан, мені треба, зараз я з тобою поторгуюсь. Продам тобі. Що нам потрібно найбільше? Basic Bullet, Shell чи Advanced Bullet? Чи гранати? Shell, Basic Bullet, чи гранати чи Advanced?
Нам треба, напевно, для автомату, якщо у нас є.
Ну, мені шели потрібні і missile. Але missile він не продає. Давай я візьму шели собі, тому що у мене шели потрібні мені. Коротше, я шели собі.
Я до тебе тільки що прибіг. Ну чекай, дивись, що в мене є ще. Купи мені ще патронів трохи якихось.
Там треба мінімум 2 стака він приймає.
Може, в тебе є.
Ні, немає. У мене я все віддав, у мене рівно 2 стака було.
Давай скриню забирай, скриню забирай.
Чекай, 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 я забрав.
А ти.
Рафік, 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 а ти нам нічого не хочеш сказати?
Давай на рахунок 3, 2, 1 одночасно вистрілимо в нього.
Раз, два, три. Петя, Петя, Петя!
Що?
Давай, він живий? Живий?
Я не знаю, я не бачу. Давай я до нас в хату проберуся найжахливішим способом.
Давай снайперської винтовки. Петя, він живий, походу.
А ну чекай, я не бачу, я його не бачу, я вроді би не бачу. Блін, тут чекай, дай я спавнер зараз зламаю їм. Тут єма скільки тут.
Петя, готовий?
Що ти будеш зараз робити? Єма! Тут поліцейський зомбак. А!
Дядя поліцейський. Петя! Петя! Гонимо!
Єма. Ну та, він, в принципі, набрехався нам дофіга.
Петя! Тікаємо, тікаємо, Петя, тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Куди? А ліжка, ресурси наші.
У мене є... Ми все забрали ж.
А, та. Короче, йо-моє, тут єма гнилої плоті тут. Як тут йти вообще? Тут вообще землі нема. Тут цей вертоліт як прилетів з бандитами. Тут все, тут тупо нічого нема. Пішли в лікарню, ми ж там ще не дорозвідували все. Ми ж хотіли піти, але тут всякі таке. Пішли в госпіталь.
Я зараз тебе зараз догоню, зараз догоню, чекай.
Госпіталь. Чекай, я його загубив трохи. Ой, я назад повернувся. Ну, йо-моє, тут ще спавнер. Давай я ламаю, коротше, спавнер. Коротше, я ламаю всі спавнери. Ти теж будеш ламати всі спавнери?
У мене нема чим.
Давай, я погнав ламати. Тільки базукою не ламай, тому що, по-перше, дуже-дуже дорого. Ну, тому що це дуже рідкісні снаряди.
Чекай. Блін, чекай, чекай, я згадав, згадав. Давай підемо в іншу сторону.
Давай в госпіталь, ні, це прикольно буде. Там.
Давай сюди.
Це що таке?
Цей зелений будинок.
Ой, блін. Бак. На, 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 на. Який будинок?
Цей там, де я подивлюсь по карті.
Та я бачу, так, карта там ти білою міточкою. Ой, я тебе. Так, де тут зайти?
Є!
Ой.
5 патронів, 5 патронів.
Чекай, я, коротше, виламую двері. Ой, вікно виламую.
Петя, 5 патронів.
Прикольно. Яких патронів?
І ще одна базука, базука.
О, круто! О, це що за патрони? Чекай, мені medium булети потрібні? Та, дай мені medium булетів.
Ще одна.
Можеш дати, будь ласка, medium булетів?
На. Там наверху.
Наверху? Добре, де? А.
На, на.
Чекай, я... Ти кинув? А, в мене інвентар повний. Вроді.
На, отам.
У мене інвентар повний, почекай, що мені викинути? Я викину цей блок, цей блок який. Чекай, вони підбирають. Я фігню всю викидаю. А, тут зомбак. Ой, патрони! Секунду, перезаряжу калаш зразу. Але я його з меча шатаю, тому що він тупо один і нічого не може. Я зараз всю фігню в якусь скриню викину.
Хочу викидати, що мені не треба.
Я всю фігню в скриню цю викину.
Таке ж саме.
Ух, єма, у мене вже два стака гнилої плоті. Це капець. Шкода, що Рафіка нема, так би у нас зараз би патрончики були. Але він все-таки нам брехав постійно. Набрехав майже все. Ну, частково навіть про історію оцю, от як зомбі апокаліпсис.
Знаєш що?
О, шолом!
Ще одна базука.
Шолом, панцир черепахи.
Ідея сюди переїхати жити.
Я думаю, більш-менш непогано, тому що тут зомбаки не спавняться. Але я думаю, знаєш що ще, давай пішли в гості. Ні, давай тут точку поставимо ліжка і підемо.
Що ти?
О, до речі, тут два ліжка, може якраз в цій кімнаті будемо жити.
Ні-ні-ні, на верхню.
А самому верхньому?
Чекай, що тут?
Ну давай на верхній. Тут, типу, буде добре з базуки, або як довбанути.
Десь по бочках, я йду вище.
То капець, вони всі позакривані люки, це нереально тут знайти щось. Коротше, я піднімаюсь на самий-самий верх цього будинку. Єма, він високий, до речі, він дуже високий.
А тут брати? Ой, я ж нечайно точку поставила.
Я на даху. Ой, тут зомбі, зомбі. О, до речі, щось вже мало зомбаків стало. Це й добре.
Угу.
О, тут прикольно, тут можна посидіти.
Я йду наверх.
Тут є стільці. А мені, як думаєш, от чого, звідки, чого у нас в минулій серії не було спавнерів? А тут є, чого? А чого вони тут з'являються? Я не розумію. Чи то зомбі настільки еволюціонували, що вже спавнери ставлять свої, типа, ну і розсадники, типа, вони. Ну але як? Звідки вони?
Ми пішли ставити точку відродження. Я спавнер кам'яна цегла. Дивись, скільки її.
Коротше, тут нереально, тут далеко всі кімнати.
Во, я знайшов собі ідеально. Секунду.
Давай пішли в госпіталь, я хочу там дуже. Давай, чекай, у мене є ідея. Дивись, що у мене є, дивись, що у мене є. Во.
Що?
Куди її поставити скриню цю? Давай отут поставимо.
Де?
Я поскладаю.
Отут ідеально.
Ой, так, це... Наші дві базуки склав.
Я знайшов.
Чекай, у мене є моя базука. О, мініган, basic bullet, у мене є basic bullet. Ні, у мене нема basic bullet.
А, ні, в мене теж нема. Вроді би. Нема, нема.
Картопля, морква, вугілля, двері, двері, кістка. Хоча, може, кістку, до речі, залишимо, може, приручимо Барсіка якогось. Оця книжка та сама від Олега. Ой, ой, якого Олега? Від бандитів чи від кого там? То вроді бандити були, так?
Бандити.
Угу. Від них книжка.
Що?
Так, пішли, давай. Пішли в госпіталь той, тому що я зараз...
Чекай, не туди пішов.
Та нащо тут морочитись? Вікно вибиваємо і погнали.
Так. Куди вікна б'єш? Тобі ще тут жити.
Ой.
Це єдина нормальна хата.
Ну, майже, я не скажу, що ідеально, прям тут і ліани, і деякі вікна побиті.
Тут нормально.
Ну, хоча б вона майже не розбомблена. Чи не розбомблена взагалі?
Є, вона коло лікарні.
Що, реально? Тут спавнер зомбі, почекай, я зараз розберусь з ним.
Батя, зомбі, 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 поможи. Помоги, помоги, помоги.
Я дуже далеко від тебе. Я спавнери ламаю якісь.
Ой-ой-ой, я йду на останній поверх лікарні.
Так скажу, теж. Єма тут густий ліс. Так дерева густо ростуть, що я в шоці.
Що? Що це за досягнення?
Я теж не знаю, я теж його отримав чогось.
Батя,
Єма тут спавнерів біля лікарні. Чекай, може з базуки їх?
батя, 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 скоро до мене.
Ні. Денис! Денис! Давай спавнери з базуки.
Батя,
Єма тут спавнерів в лікарні. Йо-моє! Маленькі зомбі, маленькі зомбі.
дивись на сусідній будинок. Петя, Петя, срочно.
Ти де? Ти де? А, єма, зомбі там! Денис, рятуй, рятуй, рятуй! Єма, тут кров, тут кров, тут кров із спавнера. А, ти де? Ти де? Рятуй! Денис, тут сходів нема. А, ти де? Ти де? Ти де? Ти де? Ти де? Ти де? Що за фігня? Що це за фігня?
Я біжу.
Що це за фігня? Що це таке? Що це за загудить? А, З базуки давай, з базуки!
Петя, не ори! Петя, не ори!
Де? Я не розумію, де ти? Ти наверху самому. Йо-моє, як туди піднятися? Ліфт якийсь чи що? А, тут гравці вішали, походу.
Не ори! Не ори! Не ори! Ти!
Мені страшно.
Ти мені не даш сказати, там будинок замінований сусідній.
Почекай, я не бачу. Я не знаю, де ти вообще.
Почекай, почекай мене, я спускаюсь.
Я від страху з базуки довбанув.
Я в нашій хаті. Туди в сусідній будинок не довби, без базуки свої. Тому що це
Давай довбанемо в нього і він взорветься на.
ці там можуть бути ресурси якісь.
А може там зомбі просто дофіга? Давай в наступній серії туди підемо.
Я не знаю, там, наскільки я знаю, я там колись був, там пусто. Во, йди до мене, йди до мене, я на дворі.
Чекай, я на даху. Бач? Я зверху, я на лікарні.
Я тут. А я тут, во.
Я тебе бачу.
Йди до мене.
Блін, тут щоб спуститися.
Видів, що там?
Денис, я не знаю, як тут спуститися, тут неможливо.
Що?
Тут лікарня просто, вона вся в зомбака. <gasps> Ух, йо-моє, блін, я прям впав на цей скальпель, чи як... Ой, який скальпель? Цей крапельник, чи що? Йо-моє, якийсь Денис, а може це якраз вірус якийсь?
Через.
Може це оцей, непонятно, це що, це вірус якийсь, і він зомбі від нього зомбі йдуть? Можливо, в лікарні. Ну, можливо, це і логічно навіть. Як спуститись тут? Я бачу вже спуск.
Тут все забарикадировано на першому поверсі.
Денис, я думав, в лікарні.
Що?
Я з базуки фігарю. Що це таке? Що це за досягнення? Тут зомбаків мільйон!
До мене, до мене, до мене.
Ні, я не можу тут жити. Чекай, рятуй, Денис, я закритий. Я в тупіку, і там просто мільйон зомбі, там я всі патрони вистріляв. Всі, з усіх пушок.
Що ти ореш? Не ори, не ори. Ти шариш, тут повністю будинок замінований.
Чекай, він повністю? А якщо він повністю, так наш будинок теж може рванути від нього.
Не знаю, що це, що коло лікарні.
Ага, ну, він не в принципі, він не так вже й близько до нашої хати, але він і... Коротше, я вламуюсь в нього. Я вламуюсь через паркан. Я проламуюсь.
До мене, ти до мене.
Все, я проламав огорожу.
Подивись. Давай, Петя, відходимо далеко. Поняв? Готовий?
Так.
Раз, два, три.
Це що?
Біжи, біжи.
На що ти це зробив?
Що? Тут забарикадировано.
Ламаємо, давай, ламаємо.
Який смисл їм було барикадирувати?
Не знаю.
Стоп, тут нічого нема.
Ох, йо-моє, тут нічого нема. Ну, на що ми базуки довбанули, якщо тут нічого нема. Пішли через вхід звичайний. А, він закритий повністю.
Во.
І там подивись, скільки голів наверху.
А ну давай, ламай.
Відійди, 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 далеко, далеко. Далеко відходимо. Давай, 3, 2, 1.
Давай, давай, давай. Два.
Що? Давай ще раз. А чого воно не ламається? А, я ледь не помер. Чого воно не ламається? Він з усіх сторін закритий.
Там щось не так.
А може там тримають виживших? У мене це ідея єдина. Низ, погнали ламати стіни. Мені здається, за ними щось може бути.
А, я щось тут нарив.
Єма тут мобів! Мені хана, мені хана. Тут два кріпера і зомбак. Низ, давай вже на цьому, може, цю серію закінчувати. І в наступній далі все зробимо. Давай.
Тут динаміту дофіга!
Та пофігу на нього.
Та тут динаміту! Петя, воно зараз рване, там кріпери.
Та, Денис, вибирайся звідти, йди до хати. Йди до хати. Або біля хати, давай біля хати. О,
Петя, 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 я тут. Іди сюди, іди сюди.
давай закінчувати цю серію.
Давай робимо спецоперацію.
Давай закінчувати її.
Давай. В наступній серії не буду казати, що будемо робити. Все, закінчуємо.
Йдемо туди. Коротше, на цьому ми вже будемо закінчувати, так що всім удачі і всім па-па. Всім па-па. Це капець.